Продовжуємо розвивати тему сторіс. Кому цікава і важлива така тема, опустіться по сторіночці вниз для того, щоб подивитися попереднє корисне відео. Дуже класно, коли ви знімаєте сторіс у вигляді сторітелінг. Що ж це таке? Це сюжетна лінія, яка складена із кількох сторіс, які між собою пов'язані. Це як ніби серіал про вас, про вашу історію, про вашу роботу, про будь-що. Серіал, який має свій сюжет, який чіпляє вашу аудиторію. Також дуже важливим фактором є те, щоб у вас не була одна говоряча голова, щоб змінювалася картинка в кадрі. Дуже класно, коли є там вигляд збоку, зняли вас, коли є декілька кадрів, коли ви в русі, коли ви когось знімаєте, коли ви десь міняєте обстановку. Також людям цікаво, коли ви щось робите у кадрі. Вони спостерігають за вашою дією і слухають про те, про що ви розповідаєте. І це також захоплює їх увагу. А коли ви будете просто говорити, вони швидко втомляться і перестануть за сторіс дивитися. І я свої сторіс використовую для роботи, а працюю менеджером по підбору онлайн-професій. На моїй сторінці буде дуже багато цікавого і інші теми буду розвивати, тому підписуйтесь, щоб не загубити. А кому цікава така вакансія, менеджер по підбору онлайн-професій, пишіть, я вас проконсультую.